Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи там повзають равлики по в'юну, чи ти чуєш коників і цикад.
Павло Вишебаба – поет і музикант. У мирному житті більше був відомий як екоактивіст, захищав тварин, виступав проти використання хутра. У Києві він заснував екологічне громадське об'єднання «Єдина планета» і відкрив перше у столиці веганське кафе «One Planet». 24 лютого 2022 року Вишебаба іде до військкомату і ходить туди 5 разів поспіль, аж доки його не беруть. Ще в навчальному центрі у Павла з'являється позивний «Капелан».
Ми на Західній Україні навчалися, як тільки призвалися. Там була їдальня. Я веган, і, ну, я думаю, щоб нікого не грозити, каже, є пісна їжа. А я такий з бородою, що був весь в чорному, тоді ще без форми, ввічливий, не матюкався, на відміну від багатьох. І дівчата, там жіночки, подумали, що я капелан.
Командир відділення 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша Павло Вишебаба починає просто з окопів вести ютуб-канал з мотиваційними монологами, жартами, віршами і піснями. Його тексти і відео миттю розлітаються мережею, бо він говорить про те, що хвилює всіх.
Ви, якщо любите Україну, ви спробуйте з мінімуму почати, не знецінювати роботу інших. Чому? Тому що це все нас послаблює зараз як державу. А ми зараз маємо бути сильними, як ніколи в нашій історії.
Та найбільший відгук у серцях українців знаходить саме поезія. Перший рядок пронизливого і щирого вірша «Доньці», на той час родина Павла перебувала у Швейцарії, дає назву його збірці. «Тільки не пиши мені про війну» накладом у 15 тисяч примірників шанувальники розкуповують раніше, ніж книжка виходить з друку. Цей вірш резонує з почуттям десятків тисяч українців. Його читають і військові, і відомі артисти.
Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках.
Чи цвіте там вишня та абрикос? І якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добряче нам тут жилось.